Сьогодні ми з вами виконуємо практичну роботу до уроку "Критичне оцінювання інформації, отриманої з інтернету, ресурси для перевірки достовірності інформації, версії для комп'ютера". І так, перше завдання. Знайдіть та завантажте до класу два зображення визначних місць нашого міста. Відкриваємо нову вкладку, пишемо Чигирин. Натискаємо Enter. Переходимо до зображень, відкриваємо зображення, яке вам сподобалося, натискаємо на ньому правою кнопкою "Зберегти зображення як". Обираємо папку, де ви його збираєтеся зберігати, витираєте і підписуєте. Так як я вже одне зображення зберіг, то в мене буде Чигирин 2. Також вибирайте ще одне зображення, відмінне від того, що ви тільки що зберегли. Ну, наприклад, пам'ятник на Богдановій горі. Права кнопка "Зберегти зображення як". Також витираєте Чигирин, нехай буде 3. Зберегти. Закриваєте цю вкладку, вона вам більше не потрібна. Тепер ці <clears throat> картинки, ці зображення необхідно додати в клас. Натискаємо цю кнопку "Додати або створити". Обираємо файл. Далі ось ця синя кнопка англійською Browse або Завантажити. Вибираємо ці файли. Можна зразу, можна по одному. Чигирин 3. Додати або створити файл, завантажити Чигирин 2. Ну, або як ви їх там назвете. <clears throat> Все, у нас два вже перший пункт виконано, два завантажених зображення. Друге, знайдіть текстову інформацію, скопіюйте та вставте в доданий документ два прислів'я про дружбу та дві загадки про тварин. Відкриваємо нову вкладку, пишемо прислів'я про дружбу. Прислів'я про дружбу. Ну, ось хтось уже шукав. Відкриваємо декілька сторінок, де у нас прислів'я про дружбу. Обираємо ті прислів'я, які нам найбільше подобаються. Ну, наприклад, справжнього друга за гроші не купиш. Виділили, права кнопка на виділеному "Копіювати". Вертаємося до вкладки з роботою вашою, і вгорі ось тут є документ, який я для вас підготував. Відкриваємо.
У нас є місце, де ми повинні зберегти ці два прислів'я. Права кнопка "Вставити". І ось одне прислів'я вже сюди я вставив. Аналогічно робимо ще для одного прислів'я і для двох загадок. Ось я вже понаходив два прислів'я і дві загадки. Переходимо до наступного завдання. Читаємо третій пункт. Перевірте сайти, які ви використали для пошуку інформації, та заповніть таблицю у доданому документі. Ми беремо, відкриваємо той сайт, там, де ми шукали <clears throat> прислів'я або приказку, але обов'язково переходимо на головну сторінку. Ось, наприклад, головна. Або ось у нас будиночок намальований, головна. Виділяємо адресу цього сайту. Натискаємо права кнопка "Копіювати" і вертаємося у цей документ, де нам необхідно. Де ж ми будемо перевіряти? Ми будемо перевіряти на сайті IsItHacked. Натискаємо лівою кнопкою і ще раз лівою кнопкою. Тут все англійською мовою, можемо перекласти, а в принципі, ось в цьому віконечку натискаємо праву кнопку "Вставити". І натискаємо синю кнопку Check Your Site, перевірити сайт. Чекаємо декілька секунд, поки відбувається перевірка. Що ми бачимо? У нас є три позначки зелененьких і дві червоних. Червоних — це вразливості, зелені — це значить все добре. Тобто, що ми можемо сказати про перевірений сайт? Що він, в принципі, достатньо непоганий, але є вразливості. Значить, ми так і записуємо. Права кнопка "Вставити". Це адреса того сайту, який ми перевіряємо. Тут пишемо "непогано, але є вразливості". Якби в нас були всі зелені позначки, ми б написали "чудово". Якщо в нас там більше червоних позначок, значить, у нас там все не дуже добре. Так і пишемо там: має багато вразливостей. І останнє завдання. Перевірте зображення за допомогою ось цього сервісу. Натискаємо раз, натискаємо два. Цей сервіс дозволяє визначити, де була найранше розміщена фотографія в інтернеті. Натискаємо Upload, завантажуємо ту картинку, яку ми з вами шукали.
Ось бачите, написано, було знайдено два результати. Перекладаємо на українську мову. Це легко зробити, клацнувши на вільному місці правою кнопкою і обравши "Перекласти українською мовою". І що ми бачимо? Вперше знайдено 27 травня 2019 року, а тут написано: вперше знайдено 25 листопада 2018 року. Значить, на ось цьому сайті була ця картинка розміщена вперше. Тобто цей сайт є автором цієї картинки, а всі інші потім вже розміщували її подалі. Ну, нас цікавить, скільки результатів було знайдено. Всього два результати. Тому сюди ми пишемо, де результат перевірки два результати. На цьому наша робота виконана. Закриваємо всі вкладки, повертаємося до Classroom і натискаємо "Здати". Після ще раз натискаємо "Здати". На цьому все. Успіхів вам!